Скільки триватимуть пологи, стільки буде знеболення.
У сучасному світі будь-яка жінка може дозволити собі відчути радість появи на світ свого малюка без тяжких мук. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі застосовують знеболення під час пологів, операцій кесаревого розтину та гінекологічних операцій.
Є два види знеболення пологів. Це є парентеральне введення анальгетиків, в вену вводяться знеболюючі препарати, або інше знеболення, це є нейроаксіальне знеболення, сюди відноситься субдуральне знеболення і перидуральне знеболення. Субдуральне – це коли анестетик вводиться в ліквор, в спинномозкову рідину, а перидуральне чи епідуральне знеболення, воно ще називається, це коли анестетик вводиться в перидуральний простір, простір, який знаходиться навколо твердої мозкової оболонки.
Основним медикаментозним методом знеболення пологів є епідуральна аналгезія. При такому знеболенні породілля продовжує рухатися, приймати зручну позицію, продовжує відчувати своє тіло, тільки при цьому зменшується рівень болю.
Коли ми знеболюємо пологи, в неї біль зменшується до терпимого, знеболюється спочатку шкіра, а потім на знеболену шкіру проводиться товстішою голкою пункція перидурального простору, і через цю голку вводиться перидуральний катетер. Голка забирається, катетер фіксується до шкіри. Процедура ця проводиться під місцевою анестезією, не болюче, катетер кріпиться до спини і виводиться фільтр на шию. І скільки тривають пологи, стільки буде знеболення цих пологів.
Знеболення під час пологів застосовується за бажанням пацієнтки та за низкою медичних показань.
Показом до знеболення пологів є перше і найважливіше – це бажання жінки. Також є ще медичні покази. Це є дискординована родова діяльність і дистоція шийки матки, коли матка некоординовано скорочується і, і через те шийка матки повільно розкривається. І друге – це є токсикоз, гестоз, прееклампсія середнього і важкого ступеня. Тоді теж використовуються нейроаксіальні методи знеболення у нас в перинатальному центрі.
Необхідно пам'ятати, що для застосування епідуральної аналгезії в пологах існують протипокази.
Протипоказами до епідуральної анальгезії є абсолютними відмова жінки. Ми можемо її переконувати, якщо це потрібно, за медичними показами. Але жінка має право відмовитися, і це є абсолютним протипоказом.
Другим протипоказом є порушення згортання крові. Третє – це є гнійничкові висипання у місці пункції, в місці цього уколу.
Під час проведення кесаревого розтину медики збільшують дозу анальгетика, але жінка також знаходиться при тямі та може контролювати процес операції.
Там просто доза збільшується, тоді жінка не рухає ногами, вона не має ні температурної, ні глибокої чутливості, ні больової. І під цією перидуральною вже анестезією можна зробити кесарів розтин. Жінка при тямі, вона все бачить, вона бачить народження дитини. Перидуральна анальгезія є повністю безпечна. На дитину вона взагалі не впливає.
Лікарі Івано-Франківського обласного перинатального центру запевняють, що знеболення пологів є безпечними, а жінки можуть самостійно регулювати інтенсивність знеболювання. Та додають, що в обласному перинатальному центрі є всі необхідні медикаменти та обладнання, аби зробити ваші пологи максимально комфортними та безпечними. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.